Добрий день, друзі! Сьогодні ми будемо в'язати візерунок павуки. То ми в'язали маленькі павучки, а це вже великі павуки. От такий цей візерунок. Цей візерунок іде так же само по виворотній стороні. Це є виворотня сторона, а це лицева. Не знаю, може кому той лицева сподобається, мені не дуже то вона подобається. Розпочнемо в'язати. Я зв'язала такий вам зразочок невеликий. Рапорт цього візерунка дорівнює 6. Ой, ви знаєте, я вас трішки обманула. Рапорт дорівнює 4, так само і як і у маленьких павучків. В'яжемо перший ряд. Перший ряд в'яжеться. Ну, як завжди, краєва знімається. Першу петлю робимо із одної петлі 3. З одної петлі робимо 3. 1, 2, 3. Друге, потім 3 петлі разом, тільки обов'язково виворотньою стороною, виворотньою петлею. Знову з одної петлі 3 робимо. Далі 3 петлі разом виворотньою петлею. З одної 3, 1, 2, 3. 3 петлі разом. З одної 3, 1, 2, 3. 3 петлі разом. Так, з одної 3, 1, 2, 3 і 3 петлі разом. І так далі. І так далі. Хто яку ще, що там в'яже більше. Другий рядок. Другий ряд в'яжеться виворотній ряд. В'яжете виворотній ряд. Всі виворотні петлі в'яжуться.
Третій ряд в'яжемо лицеві петлі, весь ряд лицевий. Третій. Четвертий ряд виворотній. Всі петлі виворотні. В'яжеться цей візерунок легко. Рахувати нема що. Перший ряд ото пров'язали, а тут можете ж з сусідкою поспілкуватися. Тепер це 4 ряди ми прив'язали. В'яжемо п'ятий ряд. П'ятий ряд у нас подібно до першого, але перший ряд ми розпочинали з одної петлі 3 робили, а п'ятий ряд ми в'яжемо 3 петлі разом виворотньою петлею. І потім з одної петлі робимо 3 петлі. 3 петлі разом виворотньою. І з одної петлі 3 робимо. 3 петлі разом виворотньою.
І з одної петлі 3. 3. 3 разом виворотні і тільки виворотні. Тому що якщо ви хоч раз пров'яжете лицевою, у вас уже візерунок не получиться. То слідкуйте, щоб було правильно. З одної петлі 3 і 3 петлі виворотні. Та що це воно? 3 петлі виворотні і з одної петлі 3 робимо. 3. Ну, і крайкова. Повертаємо. Це у нас був п'ятий ряд. Шостий ряд уже йде так, як другий. Всі петлі, весь ряд виворотній. Весь ряд виворотній. Красивий візерунок для кофточок, для дитячих шапочок можна. Тільки потрібно, щоб нитки були товщі. Виворотні. Тепер лицевий. Весь ряд лицевими петлями. Це у нас сьомий ряд виходить. Стоп, нитка не туди попала. Отак. І восьмий ряд виворотній йде. І рапорт у висоту 8 рядів, 8 рядочків. Дев'ятий ряд уже будете в'язати так, як перший.
Все, рапорт наш закінчився. От такий візерунок у нас получився. А тепер дев'ятий, 8 це ряди пройшли. Дев'ятий ряд розпочинайте як перший. Перший ряд ми краєву знімаємо, робимо із одної петлі 3. Перший ряд. А потім, як проходимо уже другий, третій, четвертий, п'ятий ряд, перша петля, не петля, а робимо 3 петлі разом. Це вже п'ятий ряд. Не забувайте. Успіху вам! Учіться! Будуть красиві у вас вироби, дітки красивенькі будуть ходити, красивенько одягнені, красиво одягнені. І ви також. Підписуйтесь, ставте лайки. Мені дуже буде приємно, що ви дивитесь і учитесь, якщо я вам хоч яку-небудь користь приношу. От такий візерунок. До побачення. До зустрічі!